Руйнівник – науково-фантастичний антиутопічний фільм режисера Марко Брамбілла з Сільвестром Сталлоне і Веслі Снайпсом у головних ролях, що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Стрічка розповідає історію крутого, але трошки не знаючого міру копа на ім'я Джон Спартан, якого називають руйнівником, у виконанні нашого улюбленого Слая, що вже якийсь час ганяється за особливо небезпечним злочинцем Саймоном Феніксом, якого зіграв Веслі чувак, що добре стрибає, Снайпс. Одного разу під час чергової сутички цих двох через вибух, спровокований Феніксом, гинуть десятки цивільних заручників, у чому частково звинувачують Спартана, після чого їх обох з Феніксом садять до кріов'язниці, тобто заморожують на десятки років. Ці події відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і у цьому науково-фантастичному всесвіті на той момент ця технологія вже була доступна. Далі з певних причин обидва пробуджуються вже у дві тисячі тридцять другому і продовжують своє протистояння, але вже у геть іншому світі. Майбутнє тут зображено дещо антиутопічно, навкруги багато чого заборонено, від сексу до шкідливої їжі, включно з сіллю. За матюки відразу виписується штраф, а люди перетворилися у м'якотілих, наївних та боягузливих істот, що взагалі не зрозуміло як дають собі раду. Серед таких декорацій у постійних намаганнях якось пристосуватися до цих умов Спартан з Феніксом зводять старі рахунки. Фільм крутий і дуже добре запам'ятався мені з дитинства. Він просякнутий місцями доволі якісним гумором, іронією та ідейно містить у собі декілька достатньо цікавих підтекстів. От вміли у вісімдесятих і дев'яностих кумедно зображувати майбутнє у кіно. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Через два роки, у дев'яносто п'ятому, для Sega Mega Drive Genesis, Sega сі ді, Super Nintendo і Panasonic три ді о вийшла одноіменна відеогра за мотивами кінострічки, хоча версія для Mega Drive в Австралії вийшла ще у дев'яносто четвертому. Власне кажучи, це яскравий приклад того, що в той час відеоігри за фільмами могли бути дійсно крутими, бо від руйнівника для Мегадрайву у дитинстві я просто кип'ятком дзюрчав, як і всі мої друзі. Безумовно, одна з тих ігор за фільмами, що запам'яталася мені найбільше.
Send a maniac to catch one.
Вуу! Ви, ви це бачили? Це ж просто офігезно! Графон, анімація, прямо доросла, крута атмосфера. У дитинстві, коли я це бачив, в мене у сраці вода гаряча не трималася, настільки це круто. Та й зараз я просто у захваті від того, що бачу на першому рівні цієї гри. Як ви помітили, це два де екшн платформер, але рівень динаміки і швидкості просто дивував у той час. Реагувати треба блискавично, бо ваш тухес начинять перченним тунцем так швидко, що ви тихого вбивцю пустити не встигнете. Так, це гра, у якій спершу треба навчитися орієнтуватися. Та й вороги тут люті, тож гра вже з перших хвилин вимагає повного і беззаперечного вдупляння у те, що саме ви в ній робите. А як бомбезно у першому рівні відтворили вступну частину фільму, де Спартан проривається до Фенікса. Навіть епізод зі стрибком з гелікоптера на тросі тут присутній у повному обсязі. З нього гра і починається, власне. Тут навіть як у фільмі можна трошки повисіти на цьому тросі і перестріляти ближніх ворогів перед відчепленням від нього. Оце увага до деталей. Все це вдало і якісно інтегровано в ігролад, а могли б просто халтурну катсцену замутити і не паритися. Коли доходимо до другого рівня, гра знову нас дивує, представляючи геть іншу ігроладну формулу. Тут гра перетворюється в ізометричний run and gun, і правила тут зовсім інші. Темп гри помітно зростає, все відбувається ну прямо дуже швидко. Вороги валять на вас пачками і до того ж спавняться, тож крізь гівнюків доводиться натурально прориватися. А коли на екрані забагато противників, мерзенно починає просідати F P S, що відчутно бісить, і це один з найпомітніших мінусів у грі. Тут необхідно рятувати заручників, що розкидані рівнем, після чого рухатися до виходу. Окрім ворогів, що по вам стріляють, тут є ще й ті, що підбігають впритул лупасити вас дубинками, і відбиватися від них доволі важко, та й лайфбар вони спустошують доволі хутко. Проте таких рівнів у грі всього два, другий і сьомий, але за часом проходження вони, мабуть, найдовші, принаймні в мене було саме так. Ось це чергування сайдскролерних і ізометричних рівнів, ну прямо дуже нагадує, правильно, суперконтру. А ще тут трапляться ось ці дебільні пушки. Ненавиджу їх, стільки нервів мені зіпсували, що навіть казати, блін, боляче. І так, факт того, що у заставці перед другим рівнем Спартан чомусь схожий на Гітлера, ми опустимо.
На рівнях обох типів можна знайти покращення для зброї у вигляді дробовика, що значно полегшує відстріл ворогів. Проте він не є нескінченним, тож майте це на увазі. Також тут можна знайти тимчасове безсмертя, а також в арсеналі Спартана присутні гранати. Звичайні доступні від початку рівня, а далі можна буде знайти, наприклад, запальні. І на останньому рівні, у ході фінального босфайту з Феніксом, нам дозволять використовувати кріогранати. На їхньому використанні якраз і буде побудована фінальна битва з босом. У деяких місцях сайдскролерних рівнів буде темно, і для подолання темряви нам даватимуть окуляри нічного бачення. Так, ще до того, як це стало Splinter Cell. Що ще круто, так це те, що у цій грі доволі високий рівень взаємодії і руйнації об'єктів оточення, що у дитинстві справляло на мене доволі потужне враження. Якщо ізометричні рівні можуть вихвалитися лише руйнуванням деяких декорацій, як от всілякі вітрини, наприклад, з яких іноді вивалюються корисності, то сайдскролерні рівні вражають не тільки великою кількістю усіляких ящиків, бочок і подібних штук, що можна розфігачити, так ще й пропонують повноцінну і у деяких місцях обов'язкову взаємодію з оточенням. Можна, як у Принці Персії, хапатися за краї платформ, щоб залізти нагору, стрибати з тросом, як у початковій сцені, тут цим займатися доведеться не раз і не два. Також тут присутні і горизонтальні троси, якими теж можна просуватися уперед. Ну і зіплайни теж завезли. Один рівень так взагалі майже повністю побудований на їхньому використанні. Рівень, до речі, доволі складний і бісячий. Коротше, ігроладні ситуації, як ви вже зрозуміли, тут постійно змінюються. У грі весь час щось відбувається. Почухати дупу буде просто ніколи. І це дуже круто. Ще мене значною мірою вабить у цій грі те, що вона доволі обережно ставиться до ігрових допущень і залишається вірною першоджерелу. Ключові сцени кінокартини тут передані вражаюче точно. Як от, наприклад, вступна частина, сцена у музеї з послідуючим босфайтом, ну і фінальний рівень у кріов'язниці. Ці сцени фільму чудово впізнаються і доволі вміло обіграні ігроладно, як от знову ж таки фінальний босфайт. До речі, якщо не зважати на навантажувач для автомобілів у рівні на паркуванні, який, мабуть, є єдиною річчю у грі, що викликає думки у стилі «що це взагалі таке, хіба це було у фільмі?», то бос у грі один. Це, власне, Саймон Фенікс, за яким головний герой ганяється всю гру, як і було у фільмі. Стикатися з ним як з босом ми будемо декілька разів, і кожна перестрілка з ним – це повторення певної сцени з кінокартини. І це доволі круте рішення, яке повністю слідує духу першоджерела.
Також ця гра вийшла для Sega сі ді та Super Nintendo. На всіх цих платформах ми маємо одну і ту ж саму гру. Відмінності полягають, звичайно, у звучанні та деяких графічних деталях. І тут дуже важко сказати, яка версія краща, бо відмінності треба прямо цілеспрямовано з лупою видивлятися. Тут десь щось присутнє, десь щось відсутнє, як от деталь у вигляді вогню у версії для Mega Drive Genesis на певних рівнях, чого немає у Super Nintendo. Натомість версія для ес ен і ес має коротеньку фінальну заставку, що відсутня на Mega Drive Genesis і так далі. Але все це відмінності не принципові, тож Demolition Man чудово грається і чудово на вигляд на всіх вище перерахованих системах. Чого, однак, не можна сказати про версію для три ді о, бо тут ми маємо справу з зовсім іншою грою. На три ді о Demolition Man представляє собою кінематографічну мультижанрову гру, що поєднує у собі тир, шутер від першої особи, файтинг і навіть рейсинг. Як неважко здогадатися, жоден жанр у рамках цієї гри не доведений до розуму і не реалізований достатньо якісно. Ну знаєте, так, щоб у це бодай можна було грати. Ця версія просто не розрахована для комфортної гри, от і все. Керування усюди незручне і смикане, та й на вигляд ця версія, ну як би вам сказати, а, а точно, як повне лайно. Пропоную просто забути про існування цієї гри. Хоча, знаєте, одну перевагу вона все ж таки має. Це впроваджені у гру сцени з фільму, що доволі круто, як на мене. Але поза цим гра лайно. Отже, забувши про існування версії для три ді о, Demolition Man вийшла чудовою грою за мотивами чудового фільму. Вона прекрасно звучить, шикарна на вигляд, доволі точно слідує першоджерелу і балує гравця просто неймовірним рівнем динаміки і розмаїття у рамках свого жанру. У дитинстві я цю гру просто обожнював. Вона була тоді для мене заскладна, пройти її повністю в мене не виходило хоч лусни. Проте це не заважало мені проводити в ній купу часу у намаганнях її здолати і отримувати при цьому купу задоволення.
А на цьому в мене все, народ. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. І на те, що ви, ну, проставите там вподобайки, підпишетеся на канал, там, ну, ці всі нюанси, що допоможуть мені розвивати свій канал і знімати відео і надалі. А якщо ви хочете, щоб відео на каналі виходили частіше, то ваша фінансова підтримка допоможе мені це реалізувати. Власне, як завжди, всі потрібні покликання в описі під цим відео. Що хотів сказати? Бережіть здоров'я, рідну хату Свою простату, маму і тата. І не забувайте донатити на Зе Ес У, бо це дуже важливо і наближає нас до перемоги. Побачимось. Мабуть.